Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Нарешті ми дочекалися нормальної погоди. В мене в руках суперпотужня вудка з боковим ківком. І це значить, що ми з вами сьогодні будемо ловити тільки трофейну рибу. Як зазвичай, сьогодні робимо пару-тройку вікон. Ось наше перше вікно. Треба його трошки почистити і можна відразу кормити. Дивіться, по типу, як ми кормимо вікно на карася, так само ми прокармлюємо і вікно під сазана, під рижого нашого. Тільки кульки у нас більші. І отак. Тож, друзі, навіть 5 вікон я прокормив. По часу десь це зайняло півгодини, але ж таки, я гадаю, наші старання будуть з винагородою. Друзі, ви розумієте, що витворяє Maver? Ой, блін. Зійшов. Рижий був закілошний, можливо, там, ну, навіть не півторашка, можливо, трошки за кіло. Кіло 200 десь. Але ви бачили, що <laughs> творить Maver? Я його просто видрав з води, ніякого шансу йому не залишаю. Тож, бабахнемо, мабуть, чайка, щоб трошки адреналінчик збросить, і підемо далі між вікнами. Нове вікно, наче якийсь двіж я там бачу. Не знаю, хто ще, карась, рижий, можливо, але це треба перевірити. До речі, я вам сьогодні не казав, наживляюся я пуфами в парі з черв'яком. Минулого разу ще опариш додавав. Пуфи у мене сьогодні джестрімовські, горох. Отака краса у нас, друзі, получається. Пуфік дуже класний аромат дає гороховий, плюс додає нейтральної плавучості. Тож давайте вияснимо, хто у нас тут на вікні.
Так, друзі, ще раз акцентую. Подивіться, що витворяє Maver MV-R. Це при тому, що ми його просто за пузо взяли. Це просто жестяк. <laughs> Ви бачите. Ну він потрохи ходить, але клювать. Не знаю, другий сазан. А, ні, першого ми взяли нормально, за рот. Це цього просто за перо. Ну, це такий задвушний був. От так от. Ну там, звісно, і покльовка була відповідна. Надо правді в очі дивитись. Кивочок такий тільки тик, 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 потрохи загибається, загибається. Тобто він підійшов, проходив там, пилисосив собі і просто піднатягнув шнур, і у мене кивок чук-чук-чук-чук і загнувся. Пемс! Ну ви бачили це виважування. Мавр взагалі, ну, не лишає ніяких шансів. Хотілося б на нього такої. Четверочку, може, 4 плюс втягнути. Було б замечательно. Але при сьогоднішній риболовлі, блін, ну дуже трудова, друзі. Вам, можливо, здається, що воно, знаєте, в темпі я ловлю, але ні. Між покльовками десь година вже пройшла. На цьому вікні, мабуть, треба задержатися трохи. Фу, ручки-то затряслись. Ви ж розумієте, коли риба багриться, у неї напор сильніший, ну, в два рази так точно. Ну, по відчуттям там, я не знаю, ну, четверка точно була. Хоча він сам по собі двушний, ну, може, трошки за двушку. Фу, а ручки-то да. Ти що, у мене після кожного сазана такий вприск адреналіну. За ним я, собственно, і їду сюди. Фух. До речі, друзі, годний лайфхак. Як швидко остудить чай. Отак от хлоп. І все. Буквально, я не знаю, там, ну, до хвилинки, секунд 40 і все. Це у мене Maver MV-R, доволі таки бюджетна моделька, але як для Мавра. Скажімо так, там є вудки такі 10+, ця коштує, ну, в районі трьошки, мабуть. Це Maver MV-R Universal з тестом 60-100, 5-метрова вудка. Вона у мене під боковий кивок, чисто на динозаврів. О, да, друзі. А я ж вам казав, прям в рота положимо. Ну, це хороший.
Цей самий крутий за сьогодні. І бабахнули його саме так, як треба. Дивіться, ну взагалі, скільки це? Ну, 2,5. Ви бачите, мавр взагалі шансів не видає йому. От я піврижого можу тримати просто на поверхні. Дивіться, маврик як зігнувся, глянь, піврижого на поверхні і все. І хоч би що. Так. Ну, сьогодні я з підсакою, друзі, щоб ви на мене не сварилися. Та з мавром ти що, можна фігачить так рибу, що. Це просто, ну, настільки потужне вудлище. Друзі, дуже рекомендую. В своєму бюджеті це краще, що у мене було саме по потужності. Я не кажу зараз про карася, знаєте, коли треба там чуйка, там, ну, може покайфувати. Сазан, карп, берете це вудлище, все, і забули. Глянь, якісь виразки на ньому. Ти що, ти ж не щука, що у тебе за виразки? Давай тебе відстегнемо від мормишки відразу. Так, єсть. І хотілося б вам його, звісно, показати. Отакий красавело. Да, 2, 2 плюс, може 2,5 нема, думаю, десь 2,300. Давайте його зважимо. Зараз прям з підсакою. Важимо, потім підсаку переважимо окремо. Ну, тут підсаки, мабуть, грамів 500. Так, є нулі, є кілограми. О, 2,470. 2,5 кілограми з підсакою. Ось дивіться, зафіксувало. Так. Давайте рижого, мабуть, відразу відпустимо, щоб дискомфорту йому ніякого не приносити. Глянь, такі виразки. Ну, виздоравлюй, малий. Що я можу сказати? Красавчик, пішов. А тепер важимо підсаку. Зараз треба вимкнути, вімкнути. Є нулі. Так, ну 2,5, грубо кажучи, у нас був сазанчик. Підсака у нас 490 грамів. Як я і казав, пів кіла підсака, а двушка. Двушка, 2300 я казав, ну трошки ошибся в свою сторону, звісно ж. Ну, що за рибака ж буде помилятись в іншу сторону. Тож, друзі, третя риба. Стає доволі таки цікаво. Зважаючи на те, що вже майже обідній час, зранку взагалі кльову не було.
Непонятно. Це просто погоду качає, розумієте, і рижий сам не розуміє, коли йому включитись, коли йому виключитись. Непонятно, але прикольно. На цьому вікні нам ловити 100% поки що нічого. Тому переміщаємось. У нас ще там у нас вікон сьогодні вистачає. Тому переміщаємось, а це вікно нехай відпочиває. Там закорму нормально, докармлювати його не треба. Друзі, підходжу до нашого крайнього вікна і бачу, що там, ну, таке щось нереальне твориться. Там наче риби небагато, як я на своєму опиті можу сказати, але риба дуже хороша. Пішліть її піймаємо. Гля. Ну це 3 плюс. І що? 3 плюс, і що, Мавер йому дає шанс? Я ж кажу, з цього вікна на минулій риболовлі я брав самих класних рижих, ти дивись. Фух. Фух. Оце да. Ну, бачите, що робиться. Просто дістаю. Ну, тут вже не пів рижого над водою, але голова просто над водою. Це дуже, друзі, важливо, до речі, дати йому подихати. Він дихає, дуже швидко втомлюється. Перенасичення в крові кислороду, запаморочення голови. <laughs> Ну, коротше, такі терміни. Так, ну що, можна його підводити. Він дуже-дуже фігово тримається. Він за краюшек губи, тому якщо зійде, ну вибачайте, а що робить? Така доля рибака. Відпускаємо. Шнура. В смислі? Сазанчика лучше не відпускати. Фух, красавчик. Який красень. Який красень. Прикинь. Ну, як я і казав. За край губи, все, свалив. Друзі, ну там трьоха точно була. Там точно була трьоха. Що ж таке? У нас сьогодні, виходить, три схода. Наче й мормишки непогані. Три схода. І одного тільки взяли. Так, мармиха, та ні, в поряді. Та я ж кажу, просто за край губи зачепився. Ну, буває. Нічого страшного. Головне, що драйв получив, адреналін. Самі все бачили. Ви бачите, все ж таки проклюнув сьогодні сазанчик. Блін, дуже кайфово, друзі. Якщо вам передаються емоції, я не втомлюсь це казати. Підтримайте лайком відос, напишіть комент, як вам таке відео. Звісно ж, да, сьогодні, ну, дуже багато в процентному співвідношенні втрат. У нас, ну, 3 спуски, один тільки ми взяли. Це, виходить, 4 реалізованих покльовки, но не реалізованих взагалі риби.
Красавчик! Ого! Ви бачили? Як дельфін. Ну такий. Можна сказати, середнячок для тутешніх містяків. А ну, іди сюди. Та глянь, що я з ним роблю? Просто. Не церемонячись. Можливо, без подсака, а? Дивіться, який. Ну, це полторашка. О, блін, моя помилка. Дав уйти. Он. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, все. Та все одно, подсаку так в подляк брать. Фу, повністю мене обризкав. Єсть. Да, півторашка. Красавчик. Фу. Ти що, умив мене повністю, друзі? Так, давай я тобі мормиху зніму. Так. Хотів ще тебе зважити. Та ні, ну півторахи нема, думаю, трошки за кіло. А, ні, чого, півтораха, друзі. Сам на себе наговарюю. Кіло 480. Зафіксували ваги, півтораха. Ні, ну ви згодні, таких красенів на вудку, на балонку ловити. Та ти що? Це не карась. Ой. Все, пішов. Пішов підростати. Попадайся, коли будеш п'ятішкою. Ну а в нас, друзі, місія продовжується. Перенаживляємось і переміщаємось на сусіднє вікно. Там, я гадаю, стоїть гарна-гарна риба. Так, старого опарика скинемо. Черв'ячка і штучки 4 свіженького опариша. О, черв'як якраз таки як надо. Зміюка. Дивіться, заїхав на сусіднє вікно. Ну, якщо нікого нема, то який смисл навіть вудку туди опускати, мармиху. Треба їхати далі. У нас вікон предостатньо. Бачите, така тактика працює. Все, тут глухо. Що сидіть? Плюс один. Гляньте, який красавчик, да? Взагалі мінімум супротиву.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, який це... Ай, кайф! Куди, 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 куди? Ого, намотався на очерет. Ну це я винен. О, все, вивів. Рижим, друзі, запам'ятайте. Спуску взагалі давати не можна. А ну давайте по шуріману спробуємо його. Отак от в натяжечку. О, і залетів. Та ти що, йо-моє. Хто це у нас? Це у нас півторашечка. Подивимось. Мормиху сразу знімаємо. Блін, хотів щоб він попозірував на камеру. Ну нічого, друзі, факт поїмки був. Все одно я рибу, ви ж бачите, відпускаю, так що все норм. Нехай підростає. Да, вже такого сьогодні ловили, плюс-мінус півторашка. Ну, ця покльовка, це виважують, і бем, сиди сюди. Та ти що, я просто в шокі. Такі риби клюють. Так, по цьому вікні давайте докинемо. Отак от. Раз. Два. Все. Чистимо шнур, йдемо далі. Вже обіднє время, вже пора і прекращать би тобі клювати. А клює. Ти що, ти що? За зяберну кришку. А! Ну, походу, непогано вчепився. Хоч і за кришку. Я його вчепив то, що надо. Ти що, торпеда? А! Хух. Так, а що ти? Тебе попустило, дружаня? Так. Однією рукою тримаємо, другою дістаємо. Підсаку. Ну. Це прям таки. Ух ти, ух ти, ух ти, ух! Це прям таки задвушний. Опачки, наш. Професійно. З кожним разом все професійніше і професійніше, друзі. Вудка дозволяє, йо-моє. Ух ти що, який сильний. Ну це дуже потужна риба. О, ну це 2,5 це точно. Це найбільша риба, я вам скажу, що ми сьогодні, яку ми сьогодні тримали в руках. Отак от, буде правильно сказати. Але, ну, трьошний у нас був, ми його там на вікні брали, но не добрали, як то кажуть. Ого, ну да, за забірну кришку, але дуже-дуже класно. Прям в челюсть нижню. Блін, ну у нього, я вам скажу, без шансів було.
Ноготь сломав. Ну, 2,70. Да. Тут я помилився, дивіться. Та ні, ну які два? Ну ти що? Ну він явно задвушний. Блін, у мене, походу, ваги балуються. Звісно, хотілося б, щоб ця рибка була ще більшою, але як єсть, так єсть. Для цього я ваги з собою і брав. Ух ти, блін. І умив трохи. Красавчик, та ти що? Слухай, я сьогодні вже задовбався рахувати, скільки ми їх піймали. Так, а що ми? Докришимо вікно і пішліть на якесь друге. О, оце він! Ні, під бороду, походу. Чи вообще за перо? А, за перо. За перо, друзі. Ну, все одно, ви бачили тягу. Така тяга, що просто капець. Та все, все, малий. Догрався. У мене сьогодні в руках інструмент такий, що без шансів. Ну, хіба що погано зачепився. Ну таке, друзі, оце вже як і на коня. Ну, воно видно, що все, він вже не їсти не хоче, ніфіга, на вікнах не стоїть. Це такий якийсь зальотний, проходящий, ви бачите, навіть не в рота взяв. Ух ти. Таке вже сполоснув підсаку, не хочу її морати. Давайте візьмемо, візьмемо, не візьмемо, то і Бог з ним, все одно відпустимо. Так, а ну, малий, давай, не брикайся, щоб для тебе все безболезненно пройшло. О, такий красавець. Штани все одно в стірку дома можна і притримати. Ого. Та ні, тут точно без шансів для нього було. Ну що ти, вусатий? Красопетка який. Та ти що? Просто красавчик. Да, блін. Хотів так гарно відпустити, знаєте, щоб з рук просто тихенько пішов. Ну, ладно. Ви ж бачили, чим я кормився на початку риболовлі. Інтеркріль слива короп. От чітко взагалі по прикорму сьогодні попав. І зернові. Зернові 3 кабейць. Тут у мене і мікс кукурудза був.
І отакий мікс пшоно-мед і мікс подріблений я сьогодні мішав. І, звісно ж, крилєва олія, друзі. В цілому по рибальці, мені здається, я відловився на всі 150%. На початку риболовлі таке пару-тройку сходів було, ну нічого. Під кінець рибалки все воно вже вирівнялось. Коротше, друзі, як завжди, всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Акваманія, не забувайте, кому потрібен човник, чи оновити, чи взагалі новенький купити. Акваманія завжди дуже класний цінник при класній якості. Не забувайте писати коментарі, звісно ж, реагуйте на відео лайком, якщо воно вам сподобалось. Ну таке відео, ну, мені здається, не може не сподобатись. Ну а на сьогодні все. Далі буде.